Ну що ж, друзі, 7 жовтня. Вже все потрошку стало активно жовтіти. Треба максимально швидко збирати все, що залишилось. Тож активізуюсь, сьогодні вихідний день, дощить, моросить потрошку. Взявся там в рукопашну бороть кукурудзу. Щас пособираю там гарбузи з гори, спущу сюди все в канаву. В канаву збираю кукурудзу. І все це, мабуть, ще гірчицею накрию. Ну, а зверху вон так гарбузи зараз виложу. Вчора вночі у нас трошки прибило морозом все, дивлюсь, вже гарбузи кашовики навряд чи постигнуть, але є такі, що хочуть жовтіти. Я їх все одно в кучу зараз знесу, побачимо, який врожай. Те, що не дозріє і немає ніяких шансів, піде просто на їжу корівці і все. Все буде добре. А зараз приступимо до роботи. Ось так морозець прибив гарбузики, кашовики, вон зелені лежать. Зараз вон рядок аж до гори і з гори там теж гарбузи. Знесу все сюди і будемо готуватися. І завтра полуницю готуюсь посадити. Зараз буду паралельно якось під вечір, може, заливати рівчачки. У мене ось тут зроблено так. Один рівчачок центральний буде як полив. І щоб без заморочок. Я просто кину шланга, і водичка пішла по рівчачку струмочком і наситила цю купку землі. І оце два рядочки будуть полуниці. Надіюсь, що я знайду десь агроволокно, але навряд чи, то може просто так висадимо. Ну, все можна буде переробити, так що я нічого не боюсь перероблювати, і мінятись і видумувати щось нове. Все треба пробувати, вибирати те, що тобі найбільше варіант подобається. Так що пробуємо і мульчуємо, і не мульчуємо. Огірки вон посохли. Там ще, кстати, де-не-де, ну, є якісь огірочки. Ну, ми вже давно їх не навідуємо. Наїлися, так сказати. Малинка деяка попроростала, деякі рядки щось зовсім геть нової порослі не дали, порослі. Ну нічого, тут це вже старе пообрізав, от молоде, що поставалось в цьому рядочку.
Надіюсь, на наступний рік уже воно себе тут якось проявить. Тим паче вже буде удобрення, як перегниє вся ця мульча і дасть якісь речовини для того, щоб нова малинка виросла здорова і крепка. Так що будемо продовжувати підсаджувати, пересаджувати, там де позаростало, такі просто додається в рядок. Тут зелень пересапаємо скоро. Там он кашовик теж бідолага пов'яв геть. До речі, помідори де-не-де збираємо. Перчики сьогодні ось за ніч так трошки листя поопускали, але де-не-де навіть стигнуть. І от рядок гарбузів-кашовиків, які кукурузу погнав. Ось з цієї сторони я вже очистив, там купка гарбузів, ще в кукурузі. Це поки що все отак от роблю вал теж з цієї сторони від сусіда. Мені так подобається. Буде так, як я захотів на своїй землі. Так, добре. Тут жовті кабачки вже сьогодні вони померзли, посохнуть, прив'яли, посохнуть. Так що це все потихеньку збираємо. Гірчиця вон геть яка здорова, я не знаю, ну, буду її чи в купу, чи теж ще один зроблю вал. Подивлюсь, я ще не вирішив це все. Ось цей ландшафтний дизайн. Поки є завдання прибрати гарбузи і буряки, і кормові, і червоні, бо скоро приморозки. І редька чорна ще. Ой, ну коротше, робимо, робимо. Тримайте за нас кулаки. Дякуємо за коментарі і підтримку.